Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Не дарма це сьогоднішнє відео я розповідаю ближче в мікрофон, тому що мої сусіди, здається, вирішили зробити тонель, не знаю, з своєї квартири в мою. Тож, якщо ви чуєте інші якісь звуки, окрім мого голосу, який доносить вам корисну інформацію, я щиро перепрошую, буду намагатися профільтрувати це відео якомога краще, щоб воно чудово було по звуку, але усе ж цього випуску мікрофон буде ближче до мого артикуляційного апарату і буде покликаний ловити увесь шум. Проте це не означає, що цього разу ви можете не підписатися на мій канал. Це просто неможливо. дев'яносто п'ять відсотків користувачів, які дивляться мої відео, не підписані на мій канал. Це просто не знаю, з чим можна порівняти. Вам необхідно підписатися на канал, щоб не пропускати своєї можливості щосереди та щонеділі дивитися нові випуски на моєму каналі, для того, щоб мати можливість ставити запитання та, звичайно ж, підтримувати україномовний логопедичний контент на YouTube, якого не так багато, але який є надзвичайно корисним. Тож, у сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про те, як підготуватися до публічного виступу, як підготуватися до того, що треба говорити на велику кількість людей, які будуть безпосередньо вас бачити, де треба застосувати усі найкращі свої ораторські якості. Тож, поїхали! Без образ до інших контент-кріейторів, які створюють відео на YouTube, я вважаю, що темою дикції, чіткості мовлення, артикуляції мають займатися професіонали. Якщо людина просто, не знаю, там займається дуже дотичною галуззю до логопедії, то, звісно, вона не володіє усіма знаннями з анатомії, фізіології артикуляційного апарату, вона не знається на певних механізмах, і тому ці поради, які вона дає у своїх відео, звісно, можуть опиратися лише на її власний досвід. Проте сьогоднішні поради у цьому відео будуть спрямовані на те, як поводить себе наше тіло під час стресу і як йому допомогти справлятися з тими чи іншими труднощами. Тож, розпочинаємо.
Перша вправа, яку вам необхідно зробити для того, щоб бути готовим до публічного виступу, це, звісно ж, подихати. Звучить дивно, я згодна, і здається, що треба дихати усім, окрім вас, але не поспішайте переключати це відео. Надзвичайно важливо розуміти, для чого ми робимо ту чи іншу вправу. Наприклад, дихання ми робимо і для того, щоб повернутися у своє власне діафрагмальне дихання. А як відомо, діафрагмальне дихання – це той тип дихання, який передбачає скорочення м'язів діафрагми, а відповідно це глибокі м'язи. Тобто ми дихання опускаємо з поверхового, де, наприклад, працюють лише плечі. Ви, здається, побачили, як змінився мій голос, коли я подихала поверховим типом дихання. І коли я повертаюся у глибокий тип дихання, мій голос звучить більш переконливо, я відчуваю більше розслаблення у тілі саме завдяки тому, що працюю над диханням і задля заспокоєння, і задля заземлення свого тіла. Тож, наступна вправа досить логічно буде переходити з вправи про дихання, відчути власне тіло. Що я рекомендую робити? Ви можете зробити вправи типу пока-пока, отакі, які малючки, знаєте, прощаються і такі па-па-па-па. От ви робите так само, тільки ногами. Для чого? Для того, щоб відчути себе, що ви стоїте на землі, міцно на неї опираєтесь. При цьому, я нагадаю, ви вже глибоко дихаєте і відчуваєте класний контакт зі своїм тілом. Вирішу вам нагадати, як ви почуваєте себе у стресі. Події змінюються з велетенською швидкістю, ви просто не встигаєте за ними. І при цьому всьому вам треба донести якусь важливу експертну інформацію, переконати когось у тому, що мати справу з вами – це найкращий вибір. Але якщо ви не відчуваєте своє тіло, якщо вам складно ним керувати, то відповідно ви не можете цього зробити з голосом, тому що наш голос зосереджений усередині нас, він зосереджений в тілі, він опирається на глибокі м'язи тіла, а потім уже безпосередньо на органи артикуляції, які ви можете візуально бачити.
Тож, наступною, третьою вправою, яку треба обов'язково зробити перед публічним виступом, є вправа потанцювати. Я рекомендую вам навіть просто потрусити плечима. Це уже допоможе зняти ту напругу, яка виникає у вас у верхній частині тіла, і це полегшить артикуляцію в подальшому. Тож, як це може виглядати? Для цього, власне, я поставлю мікрофон і покажу вам, як це може виглядати. Подібні вправи можна робити стоячи, сидячи, не знаю, лежачи, мені здається, мало ефективно, але я вам намагалася показати те, що у тілі має з'явитися розслаблення і легкість. Тож, наступна вправа буде спрямована саме на те, щоб дати певну рухливість артикуляційному апарату. І я пропоную зробити вправи для щелепи. Обережно і ніжно повідкривати рот і зробити колові рухи нижньою щелепою. Подивіться, як це виглядає. Після цієї вправи ви маєте відчувати легкість і розслаблення. Щелепу розслабили, тепер спробуємо розслабити губи. Подуємо в них сильно, гарним глибоким видихом. І якщо вам здається, що основний фокус перед публічним виступом має бути спрямований на розслаблення усього, то ні. Ми підходимо до вправи, яка буде навпаки стимулювати. І ми будемо стимулювати язик. Правильно. Перед публічним виступом я рекомендую вам висунути язик гострим і зібраним і потримати його декілька секунд. Потім рекомендую зробити ним рухи уліво та вправо, при цьому на декілька секунд затримуючи його посередині.
Виконали? Чудово! А тепер понатискаємо гострим кінчиком у щоки. Остання вправа для язика – почистимо за верхніми і нижніми зубами кінчиком. Ну що ж, ваш артикуляційний апарат готовий. Тепер остання вправа. Глибоко вдихнути, потягнутися і йти підкорювати вершини. Тому що це ваша справа. Ви дуже класно вмієте і знаєте, і розбираєтеся у власній темі. Ви класний експерт. Ну, відповідно, якщо ви класний експерт. Але якщо ви класний експерт, тоді, швидше за все, ви маєте невеликий сумнів стосовно своєї експертності, адже точно знаєте, що ваша сфера надзвичайно широка. Проте ось такі вправи на роботу з тілом, диханням та органами артикуляції дадуть вам краще відчуття власного тіла і нагадають вам про те, що ваше тіло слугує вашою підтримкою. Тож, я нагадую, що класно буде підписатися на мій канал, накидати купу ідей мені для створення відео, відповідно те, що вам цікаво про чітку дикцію, артикуляцію, мовлення дорослих. І тоді я з радістю відповім на ці питання у нових відео на своєму YouTube каналі. Тож, не переключайтеся, а йдіть до перегляду нових відео, а ми з вами там, власне кажучи, і зустрінемось. Тож, до зустрічі! Па-па-па-па!